Всіх вітаю! Я сьогодні хотіла вас запросити до себе на кухню, щоб ми з вами разом в такій приємній атмосфері домашній приготували корисний детокс-смузі. Ви, напевно, вже знаєте, що я його готую вже більше 7 років. Цей смузі я придумала сама, я просто взяла найкорисніші інгредієнти для здоров'я і придумала з них такий чудовий смузі. Цей смузі краще пити на голодний шлунок, щоб це був ваш перший прийом їжі. Тому давайте робити. Я вам хочу показати мега детальний процес, бо дуже багато питань виникає в Директі все одно. Я беру такий от шматочок банана, це на одну людину. Просто його ламаю, можна не нарізати. Також мені знадобиться селера, я її нарізаю ось на такі шматочки. Додаю все відразу в блендер. Також найголовніше це петрушка. Ось такий я беру пучок на одну людину. Я її ламаю і в блендер. І найголовніше це льон. Я його зварила, проварила буквально декілька хвилин і подивіться, який він густий. Ось саме така рідина і нам і потрібна. Найцінніше це оцей от слиз, він найкорисніший. Додаю в блендер. Льон у мене десь 1,5 чайні ложки. Якщо ви п'єте смузі перші рази, то вам достатньо буде додавати 1 чайну ложку. Також в цей смузі можна додавати хлорофіл, також можна додавати ківі. Але я сьогодні роблю такий мінімум. Також ще колись давно я додавала лимон, маленький шматочок з цедрою і з шкіркою. Лимон теж дуже корисний. Я на цей смузі беру 1 стакан води. Одного стакану мало, я додаю ще пів стакану. Це може бути порція, з цього виходить 2 стаканчики. Ви можете або самі випити 2 стакани, або по одному стакану, тоді це буде на двох людей. І взбиваємо буквально хвилину в блендері. Все, взбився смузі, і відразу я його наливаю в стакан, щоб він не розслоївся. І відразу я його випиваю. Його срок придатності буквально 30 хвилин, тому я його відразу випиваю. За ваше здоров'я! Готуйте такі смузі обов'язково.